Доброго ранку, ми гуляємо. Вже зустріли Сема. Це Кеті вже зустріла Сема. І ще он когось, ну не гавкає Кеті. Не ругається, її не чіпають, вона не ругається. Ой, хазяїва йдуть дуже весело всім. Ось все. Ранкові зустрічі. Ранкові зустрічі. З другого боку заліг один. Тут, дивіться, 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 як крадеться. А там Ремі, воно, бачите? Ой, ну це цирк. Ну це цирк. Той там заліг. Мужики. Ой-ой-ой-ой-ой. Хвостики. Ай-яй-яй, добрий ранок. Ай-яй.
А Кеті за вкусняшку.
Ага. Ні, вона з м'ячиком, вона навіть і вкусняшку не. Ой так. Все, всі купаться, всі бігом купаться. Бігом всі купаться.
Що ви так довго стоїте?
Бігом купаться. <laughs> Такі мої, такі красунчики. Такі красунчики. Отак купатися. А ось, бачите, ми, хазяєва теж зібралися та й стоїм язиками чешемо. Ех. Ну все, хлопці вже бісяться. Кеті копає. Все як завжди. А ми йдемо в поштомат. А знаєте, чого ми йдемо в поштомат? Забирать мою кофточку. Бо така кофточка ось на мені. Ой, низький рівень заряду. Отака кофточка. Вже в мене вона просто... Кеті, не тягни мене. Вже вона в мене просто зносилася повністю. І Віка мені знайшла в інтернеті таку. І я дуже хочу, щоб вона була саме така.
Я сподіваюся, що відкриваємо.
Давай, відкривай. Ой, як я хочу, щоб вона була така, як мені треба. Як її.
Це не кофточка.
А, це й не кофточка. От так. А що то в тебе?
Це спрей для засмаги.
Спрей для засмаги. Зранку гуляй з нами і не треба тобі спрей буде.
Так, це мені порадили в коментарях, коли я розказувала, що отож не цей, немає нашого улюбленого закінчення.
А, це від загару, да?
Да.
Ага.
І написала дівчина, що ти думаєш, його теж зняли вже з производства оцей.
Ага.
А це спрей, прямо пшикаєш.
Ага.
Водичка навіть. Вода для тіла від засмаги на 30.
І хороші відгуки. Я знайшла, навірно, останній забрала. І ціна нормальна, що ти там. Ну, коротше, недорого.
Ясно. Ну все, пішли ми додому, Катюня, да?
Так, а що ж це таке?
Пішли додому.
Мені наче якась приходила мені інформація за цю кофточку, що її відправили.
Що?
Ладно.
Як я сьогодні забігалась, якби тільки хто знав. Так, я отримала посилочку. Ну, по поштам в мене зараз відправлень дуже багато. Але ж треба порівняти купальничок. Ось, дуже класний в мене купальник, а я загубила від його верх десь <laughs> в Єгипті чи в Туреччині, десь, коротше, загубила. Зараз подивимось. Так, ну, так я й думала, що трошечки буде колір різний. Ну, це не дуже помітно. Оце вище, оце нижче. Але ж якщо поряд з цими труселями, то бачите, такий трошечки різний. А може це вже трошки вицвіло, хоча я його дуже мало носила. Ну, дві пари <laughs> труселів не буде мені заважати, хай буде дві. Але ж оці кращі, бо мені їх Лариса перешивала і робила отакі, що вони високі-високі. От прямо отак от вони зроблені. Бачите, отак, отак високі. От. Хоча ці теж зроблені хорошо. Так що все, дві пари в мене тепер <laughs> труселів і один бюстик. Отак. Ми збираємося з Вікою на пляж. Привіт усім! На чому я там закінчила? Ми з Вікою йдемо на пляж. Ага, щас. Ну, купальничок я, звісно, отримала. Дуже класно, вже приміряла. Оті труси теж класні. <laughs> Все підійшло, слава Богу. Так, що я хотіла? Ага, на пляж пішла Віка сама, без мене. Чого без мене? Бо це жесть. Я пакувала посилки. Посилки, це ягель, він же ж такий твердий, він сипеться, його, в общем, так, мені телефонують, стоматологія. Ура! Тільки хотіла розповідати, що я їду на 7 годин до стоматолога. І нарешті я вже буду з усіма зубами, мене познімають оці всі тимчасові, що я боюся накусити, і все це, боже, і в мене будуть усі прям зуби.
Ой, буду я гризти і посміхатися, і все-все-все буде добре. Так, але ж мені зараз позвонили і сказали, вже їдьте, лікар вже вільний. Так що я полетіла. І слідуюче. Всім привіт. Я скажу, нарешті я вже з зубами. Полетіла. Так, я вже з зубами, але і це ще не все. Ще через 7 днів треба буде прийти і щось там підтягнути. Ну, все комфортно, все хорошо, але ж вони біліші, ніж мої зуби. Мені ж начебто і в мене ж зуби не жовті, але <laughs> ну, біліші. Але ж він каже, ви будете пити каву, у вас ви ж кофеманка, вони <laughs> трошки потемнішають і буде нормально. А слідуючий раз, як прийдете, оці міняти, ну, там, коротше, ще треба щось підтягнути, то, ну, це вже буде точно останній раз. А каже, як прийдете, то ми відбілимо оці нижні, і вони більш-менш зрівняються. Ну, якось так. Ну, я вже... А взагалі процедурка неприємна. Він оті штифтики, що були, викручує, потім на них щось надіває, потім те саме і задавлює. Ну і зрозуміло, що це давиться в кістку. Неприємно, дуже неприємно. Але ж терпімо, не можна сказати, що це прям не можна витримати. І недовго. От як задавлює, так боляче. А ну, менше хвилини і все, ну, боль проходить. От зараз, ну, трохи таке, наче розпирає. Ну, в общем-то, все добре. Буду гризти сьогодні зелень, м'ясо. Сказав все гризти, щоб якщо трошки десь не дотягнулась, то він почне там десь хилитатися, <laughs> мабуть. Каже, якщо там якийсь дискомфортик, зразу прибігайте. Ну, сподіваюся, що дискомфортику не буде. Ой, не пройшло і року, як я з зубами. Все. 4 недостающих зуба.
Тепер в мене є. Все. Поїхала додому. Зараз світло вимкнуть у 8 годин і підемо ми з Катюнею гуляти. Нічого сидіть без світла вдома. Ні, воно ще ж в хаті в 8 годин світло, ну, знаєте, як немає інтернету, нема життя. Да, і міський інтернет працює паршиво, теж як світло вимикають, все працює паршиво. От все. Все розказала, Боже, я не знаю, у мене таке якесь відчуття, знаєте, от видихнула. Невже це кінець? Я сподіваюся, що вони не будуть хилитатися. Все, додому. Ще в магазин за молочком. Бо мені треба молочка. Поїхали.
Метеор. І акула. Спочатку метеор, а потім акула.
От уже викупана, вже повністю. <laughs> Аж переливається. Вона з бугра, вона, знаєш, як розганяється і пригає пузом.
Ага. А, трошки промахнулась. А. Водичка, акула. Оп. Сказка.
Ух ти, а що це в нас там якісь змагання по дзюдо чи що? Щось, Кеті, ми пропустили, вони вже пішли, уходять. Але ж так вдягнені, наче щось, якась борьба. Да, схоже, що борьба. І Кеті <laughs> з кущиків. І Кеті, наступлять на тебе, тікай оттуда, Кеті, тікай. Ми вже вдома. Кетін сніданок я не встигла показати, бо вона дуже швидко їсть. А свій сніданочок я покажу. Ось 3 яйця, помидорчик, це капуста, цвітна капуста, Порція, розумієте, так? І ще буде ложечка чорного кмину. Так, <laughs> олії чорного кмину. І що? Це мені кажуть, чого ти не обідаєш? Хіба можна два рази в день їсти? Треба обідати. Зараз 11:15. Потім ще в мене буде десь через півгодини кава з якимсь бутербродиком. Все. Ну і як? А потім я йду в 5:30 на тренування. Що, мені їсти хочеться? Ні. Ввечері я приходжу, знову їм. Тобто отак. Двохразове в мене харчування. Два рази я їм два. Ну і є маленький такий перекусик у мене ще. А ще абрикоси зараз, черешні, так що перекусів хватає. Класно в нас проходять дні, Кеті, да? <laughs> Що очі світяться? Фонарик? Був сніданок, вже вечеря. Вже повечеряла, вечерю не знімала. Бо таку миску салата страшно показувати. Все одно ніхто не вірить, що я це з'їм. Так що пішли ми знову гуляти. Бо у нас до 10-ї не буде світла, а зараз вже 9:15. Ось, бачите, яка собачка наїлася. І все в неї добре лежить. Вона б уже нікуди не йшла. <laughs> Але треба пісять, какать, треба йти. Да, Катюня? Да. Робить вигляд, що вона не бачить, що я її знімаю. Подивіться, як гарно лежить, лапки задні, як положено. Да. А я отримала свою кофтиночку. Дивіться, оце моя кофтиночка улюблена. Я вже не знаю, скільки їй років і скільки пляжів, <laughs> і, хотіла сказати, міст і стран. Так, проїхала оця кофтиночка, просто уявити собі неможливо. Вже вона така тонесенька, я отут її зашивала вже, тому що вона просто не тримається. Ну, ви не уявляєте себе, наскільки вона вже тоненька, що просто, ну, вистирана, вистирана. Так, і тепер друга.
Ось, поклала одна на одну, щоб було видно. Така сама, за розміром така сама, може, та трошечки менша, але ж то нормально. Ось наскільки ця тонесенька, наскільки ця, вона теж тонесенька, дуже класна, дуже. Але ж не така тонесенька, бо <laughs> ще не вистірана. Так, зараз прямо вдягаю. Ось. Ну, нічого не буває, от щоб зовсім однакове. Тут трошечки вужчий рукав. Ну, нормальний рукав, але там такий він був дуже-дуже такий свободненький, а тут трошки вужчий. Так, потім на тій сорочці була отут така застіжечка, знаєте, що вивертається, але я нею навіть не користувалася, тому це... Кеті, що ти там трусишся? Тому це значення особливого немає. Тут все так само, так само, а ще вона довша. Хе. Довша, бачите? Але ж мені це навіть більше подобається, тому що вона прикриває жопку, і купальники в мене не завжди такі скромненькі. Тому як гуляєш десь на березі і просто на купальник накинув кофтиночку, щоб не засмагати дуже, то зручно, як вона така довга. Вона така прям як тунічка. В общем, задоволена я страшне. Так, ну що, 3 дні чи 4 дні я нічого не знімала. Ні, я знімала ж, отож, все ж, бачите, не виставляла відео, тому що, ой, слухайте, ну щось дійсно, ну так з часом, чи так швидко летить час, чи то вже я якась нічого <laughs> не встигаю. Ну, в мене ж оце зараз отримали цей ягель, мох, все замовляють, а саме головне ж ті равлики. Боже, я мокра вся. Равлики, я відправляю равликів, але ж людина, яка бере равликів, зразу починає замовляти товари. І саме головне — це матіки, те, що займає, треба сісти, виміряти. Ми ж по розміру я шью, по розміру контейнера, у кожного він різного розміру. І там, як мені присилають, там, знаєте, 30 на 22,2. <laughs> Я просто вмираю. 22,2. Ну, таке враження, що я шию не матік, а весільну сукню, знаєте, от до міліметра. Але ж я намагаюся. 2,2, ну, в общем.
Все нормально. Це я, Боже збав, я не жаліюся. Це дуже класно, що в мене зараз багато замовлень, що в мене є ті матики шити, що я зараз нормально заробляю. Я ж всім казала, що з пенсією в мене <laughs> напряжоночка, прямо, прямо напряжоночка. Тому такі в мене заробітки, да? Інтернет-магазин, ні, ну, понятно, в мене ще ж робота є, але там у мене теж так, знаєте, спортзальчик невеличкий, тому оренду заплатила, в магазин зайшла, туди-сюди. Ну, слава Богу, на все хватає. Як там треба казати, щоб Всесвіт тебе почув? У мене завжди на все вистачає коштів. Головне, щоб мені коштів вистачило на мої зуби. Ой, з тими зубами вже просто. Дзвонить мені вчора подруга Сашка, дзвонить, каже: ну що ти там, подруга, зі своїми зубами? Я так, знаєте, хвилина мовчання, потім кажу: ти не повіриш, гризу моркву. <laughs> Вона: ну ти наглая. <laughs> Гризу моркву. Ой, я вже забула, як оце от саме, знаєте, гризти. Бо якщо, ну, звісно, зовнішньо в мене все нормально, бо мені тут тимчасово поставили, зачепили, і, ну, все воно є. Але ж накусувати так, щоб прямо гризти, коли в тебе 4 зуби не вихватає. Я вже з цими зубами задовбала всіх, але ж ви собі не уявляєте, настільки це... Ой, дай Бог, щоб ніхто собі цього не уявляв. Настільки це проблема, як от там не хватає в роті зубів. Ай, боже, боже. Ну, в общем, все вже дуже класно, все вже дуже класно. То там уже, то там якусь там короночку, то фу, фу, фу. Навіть про це не думаю. Щось я ще хотіла таке розповісти. Я що там розповідати? Бачите, да? Погода супер, з собакою гуляємо. Завтра ми з друзями на шашличок на берег Дніпра. От зараз я вам покажу, куди ми на шашличок. І на цьому скажу всім до побачення. І я все. Я обіцяю не робити перерв по 4 дні. Ні. Вже я розгреблася своєю з усією роботою, вже настроєний робочий процес, тому завтра шашлички і вже все знімаю. Ой, і що ми їмо, і як ми їмо, і де ми гуляємо. Все.
Дивіться, де ми будемо. Мальдіви. А отут завтра ми будемо смажити шашлички. Ой, мурашок немає. Водичка поряд. Тут, правда, оце болотце, але ж, ну, до водички трошки пройти. Тіньочок, тіньочок. І немає мурашок. Немає. Ні, ну є місця, де є мурашки, але більшості немає. Так що отака краса. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.